Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу зняти відеогляд по ось такому автомобілю, який ми маємо в наявності. Це в нас Renault Espace, кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. По техпаспорту у вас, звичайно, дев'ятнадцятий рік. От, машинка свіжопригнана з Європи, а саме, по-моєму, з Німеччини вона приганяла цей автомобіль. Має реально дуже хороший стан, все ціленьке, без підкрасів, без ніяких моментів, з оригінальним пробігом сто дев'яносто вісім тисяч. Цей пробіг у нас є підтверджений, як завжди, офіційним дилером, що дана автівочка заїжджала там за кордоном та вчасно та гарно все по регламенту в ній обслуговувалось. Так що наразі абсолютно ніяких несправностей з цим автомобілем у нас немає, друзі. Ось така коротенька історія про цей автомобіль. Зараз я для вас е, зніму по цьому автомобілю е, комплектацію, що входить, замір лакофарбового покриття, звичайно, і сам технічний стан. Е, по автомобілю ще два слова скажу. Е, дев'ятнадцятий рік, два літри дизельний двигун потужністю сто вісімнадцять кіловат, сто двадцять кінь, е, сто шістдесят кінських сил на автоматичній коробці передач і сім місць, семимісна ця машинка, сім місць має по техпаспорту у вас. Отже, погнали по комплектації. Що в нас є? Е, зразу бачимо оптика. Оптика максимально топова, ел і ді Pure Vision, бачите, от видно, максимальна найкраща оптика, яка тільки може бути в даному автомобілі. Звичайно, партронічки передні, партронічки в нас задні, диски у нас з гумою, зараз вам скажу, якого розміру, сімнадцятого розміру на гумі, двісті тридцять п'ять на шістдесят п'ять, сімнадцятка диски оригінальні, легкосплавні стоять. Далі біжимо по автомобілю, безключовий комфортний вхід у нас є на передніх дверцятах. От, потім, що ще ми маємо? Е, зразу в комплекті автомобіля маємо два ключа. Ось бачите, ми відійшли, зразу машинка сама закривається, складаються дзеркала. Е, підходимо, вона відкривається машинка. От далі по автомобілю. Так, відкрилася. Звичайно, повний електропакет ось тут. Сидіння у нас дуже класні. Вони у нас ідуть комбіновані, шкіра з текстилем ось тут посередині. Вони йдуть електричні ці сидіння. І ось такого, я не знаю, бачите чи не бачите, шоколадного, темно-шоколадного кольору. Ну, реально все прикольно. Підсвіточки амбієнт кругом в дверках. Ось тут, бачите, все світиться. Гарно собі проявляють зараз цю погоду. От підсвіточки амбієнс. Так, далі. Сідаємо в автівку. Ага, двісті сім тисяч по пробігу, вибачаюсь, не сто дев'яносто вісім, а двісті сім тисяч оригінального пробігу. Шкіряне в нас мультикермо в автомобіля. От, запускається кнопочка, зразу зараз запустимо. Так, запускається кнопочка, запустилася автівка у нас. Так, далі, що ще маємо?
Так, що ще маємо? Е, панора... Не панорамний люк маємо в цьому автомобілі. Потім велика ось тут магнітолка перед вами з навігацією на українській мові заводській. Двохзонний клімат-контроль, екорежим, старт-стоп ось тут включається у нас, круїз-контроль, електроручник у нас. Ось тут у нас вроді міняється вибір, вибір руху режиму їзди, бачите, міняється. І колір підсвіточки також зараз змінився на синенький ось такий. О, зовсім все по-іншому. Або еко можна взяти, бачите, зелененький, все так загоряється, світиться. От, спорт режим. Який він загоряється у нас. Спорт, комфорт. Комфорт синенький ось такий горить. Ну, менше з тим. Далі, що ми ще маємо по даному автомобілю? Так, камера заднього виду, по-моєму, є. Парктроники триста шістдесят градусів по кругу автомобілю йдуть у нас. От. Це я вам показав вибір руху режиму їзди, кнопочка, ви собі вибираєте тут там спорт, комфорт, еко, перс якийсь, natural, не знаю, коротше, якийсь вибір руху режиму їзди. Далі, що ще у нас є? Ось тут цікава кнопочка, це допомога водію, допоміжні системи водію, сигнал про вихід зі смуги. От у нас є, потім е, сигнал про дистанцію, е, активне гальмування, сигнал про сліпі зони у нас є ось тут, зараз вам покажу, мертві зони в дзеркалах є у нас. От контроль щеплення і автоматичне дальнє світло. Ви коли включаєте, тут стоїть у нас на автоматі і нажимаємо, бачите, буквочка А загоряється, буквочка А з і кноп, кажу, буквочка А і ось тут фари загоряються. Це означає, що машинка переключає сама, сама дальнє ближнє світло. Так, тут у нас навігація, як я вам показував, вона працює в Україні, все добре. От, ну і в принципі все. Тут музика, клімат, ю ес бі-зарядочка. Тут все я вам показав по цій машинці. Так, є. Є, є, є. Потім позаду у нас позаду у нас шторки ось такі від сонця. Прикольно вони захищають. Дуже класна штука. Ніяке тонування вас так, там так не буде захищати. Тут позаду шторки, шторки, шторки. Ну і ззаду, ось бачите, ще є сидіння, ще один ряд додатковий, сім місць, що ви собі без проблем можете щось грузити. Грузити, садити і так далі. Багажник є здоровий. Ну і тут всі кнопочки керування сидіннями. Так, є. Це я вам все показав по комплектації вроді. Тепер зараз заміри по лакофарбовому покриттю я вам швиденько пробіжуся, щоб мали розуміння, що з машинкою все добре. Так, по замірах сто вісімнадцять капот, сто дев'ятнадцять, крила, мабуть, пластикове, да, пластикове. Далі у нас сто дев'ятнадцять дверка, сто сімнадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят чотири, сто тринадцять, десь криво проложив, мабуть, сто п'ятнадцять, сто п'ять, да, криво, криво проложив, сто сорок чотири, сто п'ятдесят чотири, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім. Дах у нас сто тридцять три, сто двадцять вісім. Кришка, мабуть, пластикова у нас. З лівої сторони у нас сто тридцять дев'ять, сто сорок три. Ну, так само, бачите, крила ззаду трошки більше показує, сто сорок шість, сто шістдесят чотири, сто шістнадцять, сто дванадцять, сто вісім та сто сімнадцять. От, ну тут ще ці стоїчки сімдесят вісім і сім показані, сімсот вісімдесят сім, а сімдесят вісім і сім, бачите, там крапочка є, і з цієї сторони вісімдесят п'ять і чотири. О, так що машинка вся ціла, без ніяких моментів. До речі, зараз запустили, на вулиці мінус сім, все працює гарненько, чітко машинка, ніяких моментів немає, ні по рівнях, ні по чому абсолютно. Реально дуже гарно, е, вона працює. Ну і по стану автомобіля, як на мене, тут є абсолютно все добре, ніяких вмятин, подря-, подряпин по автомобілю немає. Ось так по кругу вам пройду, вам покажу. Е, все рівненьке, гарне, без потертостей, нічого не поламане. До речі, друзі, кожну автівку перед продажем ми перевіряємо. Тут все справно, нічого вам робити абсолютно не потрібно. Так що, друзяки, хто шукає Renault Espace, от, е, свіженького, з-, саме головне, з дволітровим дизельним двигуном на автоматі, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик. От, є в нас ось така автівка, дев'ятнадцятий рік, двісті чотири тисячі пробігу. І є ще в нас, друзі, ось така автівка, теж Renault Espace в класі комплектації, але двадцятого року із пробігом щось там сто тисяч оригінальним. І, але ціна, звичайно, вона буде дорожча. Пробігу що в нас тут? сто двадцять вісім тисяч, але двадцятого року плюс-мінус по комплектації така сама, друзі, як і ось ця автівочка. Так що вибрати є з чого. Ця десь буде до двадцяти тисяч, ця двадцять плюс буде вартувати машинка. Ще раз, Renault Espace, свіженький з Європи, без Д Т П, перевірений з оригінальними пробігами. Так що, друзі, можете приїжджати до нас на майданчик, Рівне, Миколаївська два, Fresh Auto буде вас раді бачити, на тест-драйв подивитись, покатайтесь собі. З нас максимум інформації, в якому стані ми купували, тобто історію від, від офіційного дилера, історію від, е, аукціону, бо ми купляли ці машинки на лізингових аукціонах. Можу вам надати історію, в якому стані купувалася машинка на аукціоні лізинговому. Можна поїхати на любу діагностику для перевірки цього автомобіля, одного чи другого, чи любого, в общем, який ви захочете. О, так що така ситуація. І не забуваємо, що, не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також без проблем можу вам доставити цю автівку вам під двері. Ви вдома покатаєтесь, подивитесь, пощупаєте, як то кажуть, хочете перевірити на любій вашій станції і придбати для себе реально класний, хороший, перевірений автомобіль з Європи. Є ще раз, дев'ятнадцятий рік двісті з чимось тисяч пробігу, двісті чотири, і двадцятий рік сто двадцять пробігу. Комплектації такі самі схожі, хороші, на камерах, на класній оптиці, на автоматах. Все-все-все плюс-мінус те саме в цих автівочках. Так що, друзі, всім вам гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.